Було багато дуже солі, видобували кам'яну сіль, вилуговували, як слов'янську, а ми видобували з природних розсолів. І по сьогоднішній день ми далі виготовляємо сіль. Тільки змінили паливо. Раніше ми виварювали на цьому, на газі, а тепер виварюємо на дровах. Це відбулося в 2013 році, коли газ дуже піднімали в ціні. Сіль ми піднімали в ціні, але коли солі було дуже на ринку України дуже багато кам'яної, ми цю сіль не могли продавати. І ми зупинялися, в кінці кінців нам просто відрізали газ, і ми перейшли на дрова, щоб спасти цей завод, просто щоб далі завод міг працювати. І зараз уже ми єдині, які вижили і працюємо далі. І ми підійшли до цієї шахти. Це шахта. Бачите, два молотка. Це означає «mente et malleum», що означає, перекладається з розумом і молотком. Це такий гірничий знак, геологічний знак. Де ви побачите такий знак, догадаєтеся, що з надр видобувають корисну копалину. А ми видобуваємо теж корисну копалину, тільки сіль. Сіль в розчині. Не саму кам'яну сіль, а в розчині. І то з природних розсолів. Як тут ці розсоли утворилися? Ну, ви знаєте, ще такий древньогрецький вчений Плутарх писав, що таке є сіль? Це є залишки древнього моря. Але так направду, як ми так 15 мільйонів років тому вернемося, це теж було море, це був нижній неоген, міоценовий період. І в цей період почалися тектонічні процеси горотворення, коли Карпати почали підніматися, море відходило, мілкішало, і при такому арідному кліматі вода випаровувалася, сіль осідала, утворювалися пласти галіту, ну, вони переміщувалися з глиною і з гіпсом. І от коли вже Карпати сформувалися, вони розділили сушу на північ і південь, утворився Прикарпатський прогин і Закарпатський прогин. Але в надрах залишилися ті поклади галіту. І наше родовище називається Дрогобицьке родовище природних розсолів. І тут під нами, 36 метрів під землею, є лінзи галіту, є брекчії галіту. Брекчії — такі уламки. Вони переміщені з глиною, з гіпсом. І от дивіться, коли прісні води інфільтруються, вони розчиняють галіт і утворюється соляний розчин. І цей соляний розчин собі тече під землею і попадає в нашу шахту. І ми звідси цей розсіл видобуваємо. Як це відбувається, дуже символічно, до речі, лінія міграції цього розсолу перетинає лінію, яку з'єднує з церквою Святого Юра і церквою Воздвиження Чесного Хреста, просто під прямим кутом. От там утворюється такий хрест. Це на мапі дуже видно, це просто так символічно. І бачите, завод вцілів, незважаючи на те, що були такі часи, що казали, що не потрібно, що в Україні є досить солі, не треба, але ми зараз єдині, які можемо поставляти сіль. Ми зараз підемо всередину, будемо дивитися, як та шахта побудована.
І будемо все, і буду розказувати більше про розсол і про цю шахту. Ходімо. Двері почали реставрувати. Хочемо відновити, не хочемо нові, хочемо так відновити, як колись було, бо це буде, оце цікаво, знаєте, автентика, історія. І тут така була табличка, от її перемістили, «Королівська жупа». Це є королівська шахта. А жупа – це назва солеварні. І це слово походить від або словацького, що означає староста, або від хорватського. Хорватські тут колись заселяли білі хорвати, і може від хорватського, тому що в Хорватії є ще області, які називаються жупами. Так що, скорше всього, це від хорватського походить. І от центральна вулиця від шахти до ратуші, колись була це стара частина міста, це Жупна вулиця. І навіть за радянських часів її не змінювали назву. Так що ходімо всередину, подивимося, що тут є. Дивіться, ми зараз всередину шахти зайшли. Звичайно, дуже вас вражає це, що метал дуже піддається корозії. Але це така природа металу, сіль дуже агресивна для металу. І тому сіль роз'їдає дуже швидко метал. Бачите, що ми навіть мусили поміняти на пластик, хоча це не бажано би було, старе підприємство, пластик. Ну, але ремонтувати це дуже затратно, тому мусимо так шукати, щоб менше ремонтувати. От піді мною є якраз шахта. 2,5 на 3,5 метри і на глибину 50 метрів шахта прокопана. Введена в експлуатацію 1473 року. Оця частина звідси сюди є 12 поверхів донизу. І висота кожного 4 метри. Дуже добре зберігається ця деревина, на відміну від металу, тому що в розсолі. А сіль – це є консервант для деревини. От для дійсно, от дерево дуже добре зберігається в цьому розсолі. Воно не псується. І 1473 рік, по сьогоднішній день ми з тої шахти видобуваємо розсіл. Дивіться, сюди тече розсіл кожної години десь так 2,3 куба. За 24 години ми можемо добути 55 метрів кубічних розсолу. І на цей 55 метрів кубічних ми маємо дозвіл, спеціальний дозвіл. Це є затверджені запаси. Ми не маємо права брати більше, щоб ми, ну, не маємо дозволу на це. І це не можна робити, щоб не порушити оту фізико-хімічну рівновагу, щоб не було вилуговування тих галітів, які є на території, щоб не було деформації земної поверхні. І тому ми дотримуємося так, не більше 55 кубів. Як раніше добували? Звичайно, спускалися, черпали відрами. Ну, ви знаєте, концентрація 300 грам на літр, густина 1,2, це тяжкі, це тяжче, це набагато тяжче, ніж вода, і тяжче його видобувати. Потім за допомогою керата Коні кругом ходили, крутили таке колесо, витягували більший об'єм. Потім отой верстат-качалка працювала. Ну, вона працювала спочатку на мазуті, потім на електриці. Ну, все-таки корозія добралася і до цієї труби, де були опущені штанги. Оця труба грубостінна і все рівно дала тріщину. Тому ми зараз опустили труби на 44 метри з нержавійки і під'єднали глибинний насос. Глибинний насос – це такий потужний насос, тому він не може працювати безперервно, мусить працювати періодично так, скільки сюди розсолу підходить, скільки ми його маємо і вибирати. І тому він працює до 10 хвилин, але кожної години. Отак. За годину включився на 10 хвилин, потім через годину знов. І так, за 24 години ми добуваємо 55 метрів кубічних. Дивіться, оця температура 10 градусів, постійно в надрах є температура 10 градусів. Тому ви там солі не побачите. Там не буде кристалізуватися сіль. І не буде замерзати також. Так що ми не маємо проблеми з відкачуванням розсолу. Літом ж спека може 35 градусів бути, не скристалізується, а зимою не замерзне. І отак ми не маємо проблем з видобутком. І оцей розсіл по трубах спочатку тече в розсолозбірники, де він відстоюється. Пам'ятаєте, я вам говорила, що як ці галіти переміщені з глиною, з гіпсом. От розчиняється цей галіт, так? І затягує, як ми видобуваємо, він затягує трошки глини і гіпсу. І треба позбутися цього, то називається нерозчинний залишок. І щоб його позбутися, можна через фільтри пропускати, але це буде здорожчання. Тому ми користуємося тою технологією, яку я і раніше користувалася. Закачуємо в дерев'яні збірники, там цей мул осідає, і вже чистий розсіл йде на виварювання. Ми зараз йдемо виварювати сіль, а потім підемо до тих збірників. Хоча спочатку розсіл туди тече. Такий у нас маршрут.
Скажіть, будь ласка, Розсіл ви це за допомогою моторів сюди йде?
Прошу. От глибинний насос, глибинний насос.
Чи це Глибинний насос.
Ми просто його не бачимо, він на 44 метри опущений.
А на роботу його не шкодить, що це соляний розчин?
Шкодить, тому ми...
Ви його постійно обмінюєте і обновлюєте?
Так. Звичайно, шкодить. Це не так, що він може 10 років працювати. 3 роки, ну, як 4 попрацює, то добре. Але дивіться, ми зараз не спускаємося сюди. Оця лебідка, оцей трос, і ми піднімаємо труби і пускаємо за допомогою цієї лебідки. Так що, отак, така технологія.
А в шахту ці галіти самі підходять?
Не спускаємося зараз. Ні, дивіться, в шахті вже тече розсіл, вже солена вода.
Ну, то вона сама прибуває, так?
Сама прибуває, так.
Ага, як в криницю.
Вона тече Так. Тут ще якась група підходить.
Тобто вона кожну годину набирається, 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 ви її викачуєте, і вона знов собі пішла.
Так. Так, так. Ну, але ми так рівномірно, йде відбір рівномірно. От скільки сюди приходить, ми стільки... Так, тому що ми не можемо порушувати ту фізико-хімічну рівновагу, бо якщо ми будемо відкачувати, понижувати дуже рівень, ми будемо залучати вилуговування тих порід, які тут є, і тоді може бути просідання земної поверхні. Розумієте, це дуже важливо так видобувати, щоб воно не впливало на цю просідання.
Підігріли на дровах, сіль кристалізується, ми зараз і будемо її їсти. Ходімо. Так.
Сіль, сіль.
Ви знаєте, ми підемо, напевно, туди, де сіль є, бо тут ще не накристалізувалося.
Ага. Гаряче, пальчик не пхай, то кипяток.
Тому що розсіл ще холодний. Ну, на жаль, дуже.
Скільки часу це?
Ще холодний, правда?
Гаряче, тепло.
Ну, не дуже. Ну, як би мені їх вам показати? Ну, бачите, плавають такі кристалики.
Угу.
О, є, плавають, але ще розсіл, бачите, я руку можу запхати.
Да, є. А, тут гарячіше.
Це називається панви. Дивіться.
Але гаряче тут уже.
Ну, не дуже, як я руки пхаю.
Палець. Ага, тут пхайте, дуже гаряче. Сюди, сюди.
Ну, в мене руки просто привикли до того.
А, вже привикли.
Я не дуже, я можу так гарячу сіль брати і нічого.
Сольона, але хороша сіль.
Просто привикла вже. Дивіться, оце називається панви. От по тих трубах, от бачите, труби, труби, отакі шланги, заповнили тільки що, ну десь, може, півгодини тому. Нагрівають, дрова підклали, нагрівають, і розсіл починає нагріватися. Коли нагрівається, вода випаровується, а концентрація солі збільшується. І починається процес кристалізації. Натрій хлор з'єднується, утворюється хлорид натрію. Кристалізується в правильну кубічну форму. Це такі кубики. І вони мають такий гарний скляний блиск. Зараз, ну просто ця вже на купі, вона втрачає цей блиск. Якщо б ви бачили, якби я вам зверху зняла, це набагато красивіше виглядає. Може знизу ще якісь там кубики впали. Ну, ми зараз попробуємо. Ні, мало, немає. Трошечки є там, але дуже мало. Дуже мало, ну все одно вона так блистить.
Угу. Блистить.
Ну, оця сіль теж прекрасна сіль.
Яка гарна.
Ви можете її також їсти.
Угу. Ай, вкуснятина.
Так. Ходіть, ходіть сюди.
Їсти ходіте.
Ходіть.
Поїж.
Ви всі. Так, можна, можна.
Там тут вона інакша.
Мусите скуштувати сіль.
Зовсім інша вона.
Так.
Ну, йде візьме, вам зараз подадуть лопату.
Зараз. Так, бачите, біленька. Тільки от якби були кристалики, ви б це ще красивіше. Там та група була якраз, то я встигла.
Смачно? Огірки Смачно.
Добре.
Смачно?
Смачна сіль. Ну, сіль.
Дуже.
Смачна сіль.
Ой, така тепла.
Дуже смачна сіль.
Ну, бо вона свіжа.
Тепла сіль.
Хоча, як то можна сказати, свіжа сіль?
Свіжа.
Вона мільйони років тому в землі була. А це друге її народження, фактично.
Мільйони років.
Ми її розчинила вода, і знов ми її
Візьми ще, вона дуже добра.
Перероджена сіль.
виварили, і знов тепер маємо сіль.
Не прикольно?
От бачите, дуже, дуже смачна.
Тупо ми щас.
Ви як її розчините, ви не будете мати осаду.
Смачна сіль дуже.
Тому що
Нема осаду з неї.
А ну нам
вона осаду не має.
Візьми ще собі.
Дивіться.
Дуже корисна та сіль.
дайте нам огірків.
Ой.
Ми будемо гірки їсти по дорозі.
Ви ще не куштували. Мусите підійти і покуштувати. Я ще зараз візьму.
Дивіться, ми собі купимо, так.
Направду, мені би дуже хотілося вам зверху зібрати, але ми ще... Ні. Теж. Візьмуть оцю лопату, скине туди аж до того борта і буде стягувати сюди на поріг.
згребуть,
А отам теплий мішок, ще та тільки зібрана.
То тільки зібрана, то сьогоднішня сіль.
Тепла сіль.
Тепла сіль. Але я зараз вам розкажу, як ми сушимо, але коли всі зберемося, щоб ви чули.
то вона звідси вигрібається,
Ой, як тут гарно.
Дуже.
Дивіться, як чути. Як тут запах такий, і така прохолода, приємно. Ну, ви вижити тут, то жарти, звичайно, неможливо. Неможливо. Дуже солена вода, вас буде дуже все пекти, очі, ніс, ви будете кричати, та, і ви як впадете, то ще й вдаритеся добре о поверхню. Густина 1,2, це ж не є так, як вода, пірнаєте, знаєте? То, а ви так вдаряєтеся, і тоді вас перекидає, звичайно, голова постійно чомусь іде вниз, очі печуть, кричите, щоб вас спасли. Так як це з фільму цей «Син лихваря». Так він, ну, такий був. Так Олесь Санін задумав, що треба кидати цього сина лихваря сюди. Ото такий фільм був. Довбуш. Дивіться, що тут відбувається, але тут взагалі відбувається важливий технологічний процес. Головне, щоб цей розсіл позбавити оцього мулу, що плаває зверху. Це теж нічого поганого немає. Хто не розуміється, думає, що якесь таке органіка, нічого. Це є мінерали, глина і гіпс. Але вони дадуть забарвлення солі такого жовтуватого відтінку, якщо їх не позбутися. А якраз ми тут їх позбуваємося. Як? Під дією сили тяжіння оцей мул осідає на дно. Збірник зроблений тільки з дерева, отакими клинами оце все зафіксовано. І так дуже гарно він просочений тим розсолом, що він взагалі не псує і це і не гниє. І оці дерево, це є теж добрий ізолятор, то він зберігає ту температуру постійно 10 градусів. І літом ви тут не побачите, щоб кристалізувалася сіль, а зимою не побачите, щоб замерзла. Розсіл ще ніколи не замерз. Я вже тут 45 років, ну і це неможливо, щоб він замерз, тому що 300 грам на літр. І ще теплий тече з надр 10 градусів. Тут не треба не знати, які морози потрібні, щоб це відбулося. Ну і отак ми працюємо. 1838 рік введено в експлуатацію. Очищаємо той розсіл. Ну і тут дуже так, ви знаєте, романтично, правда? Красиво. Ніби на стрих піднялися, але дивіться, які басейни тут. І тут Олесь Санін, як прийшов на екскурсію, він тут сказав: «Будемо знімати фільм «Довбуш».
І такий видумав зразу такий сценарій, що, значить, тут має сидіти лихвар, до нього йдуть гуцули, здають якісь предмети. Ну, він, звичайно, обдурює, як лихвар, нічого не платить, тому забігають опришки, починають, хочуть відібрати гроші, ну, він, звичайно, не хоче віддати. Олекса спалює боргові листи, він стріляє в Олексу, але Олекса має тут таку срібну монетку, яка не дає йому кулі, не беруть його. І нічого не виходить. Тоді Іван Довбуш бере того хлопця і кидає сюди в розсіл. От тут тих поруч не було, він тут, а це Олексій Гнатковський грав, знаєте, він такий сильний, його так гарно кинув. Ну, небезпечно, бо реакція була не дуже добра для цього артиста. Треба було його швидко витягнути, тому що очі, ніс, хвиля піднялася, знаєте, і йому хляпнула в очі, і тоді дуже, дуже боляче. Треба дійсно було рятувати швиденько, ну, але це було все передбачено. Поставлені дошки, витягнули хлопчика і водою мили зразу. Перший дубль був тільки, а потім другий дубль.
Глибина яка тут?
Зараз тут є метр 30 розсолу, але було більше. Коли його кидали, то десь було метр 50. Ну, це добре. Чим було би вище, це би він сильніше вдарився. То так розрахували, щоб і менше травм, що менше, так. Так. Ну і я, ви знаєте, чому я так все розказую, бо я тут була і теж знімалася в фільмі цьому.
А, серйозно?
Так. Тільки, ви знаєте, самі кращі зі мною кадри вирізали. Знаєте, знімаєшся дуже багато, всяке пробуєш там, там, там. А потім виходиш, і там тільки якісь 2 хвилинки або півтора. І все. Так. Але добре, що хоч мене залишили з тим глечиком, який я тому лихварю хотіла здати, ззаді того лихваря. Бо от, що, то, що ходила з Довбушем попід руку, вирізали. То, що говорила з лихварем, вирізали. Ну, але нічого, добре, що там хоч стою. Так. Правда? Так. <laughs> Але дуже цікаво було, дуже я рада, що знімали фільм, тому що багато туристів, навіть яким не дивилися цей фільм, ну, все-таки читали, що десь знімали в Дрогобичі, і приїжджають, розумієте, і цікаво їм. І, ну, і це дуже добре, бо Лесь Саня нам відремонтував цей збірник, до речі. Оце саме головне. Бо деякі кажуть: «Ну, що ти там?» Я кажу: «То що там? Не важно, що я там не головна була в ролі, а головне, що він дав нам оце все відремонтувати, правда? Оце головне».
Так, так.
Ну.
Скажіть, а оце дерево, це воно від чого таке стало?
А це, на жаль, від того, що було замокання, це не від того, що в розсолі. То, що було в розсолі, навіть, от дивіться, от тут не було замокання, подивіться, як оця деревина, вона гладка, вона просочена сіллю.
Ну, вона солена, тільки ми не лижемо її. Просто вона солена, то правда. Та бо діти деякі лижуть, але це з порохом, то не треба лизати. І коли вночі приходиш і так світиш, то блистить все, іскриться так, іскриться так красиво. А от зараз я вам покажу, як розсіл очищений виглядає. Як його можна, якщо можна робити з тим розсолом, це дуже цікаво. Бачите, оце очищений розсіл, просто відстояний. Нічого не треба робити, просто його відстояти. Оце вже буде 12 годин відстоюватися. Обережно, щоб ви не впали ніхто. Бачите, а всередині як кристали ростуть. І це ми коли закритий цей кран. Не можеш, а, то мушу опустити. Так, він хоче подивитися, як гарно росте.
Да.
Бачите?
І вона тут райдужне тло.
Райдужне? Так.
Отут, мені кажеться так.
Так. І бачите, дуже сіль швидко кристалізується, тому що високої концентрації. Дивіться, я коли оце недавно, діти мене хотіли просто скуштувати, і я їм оцю тарілочку налила, і бачите, і вже кристалізується. І хоча тут не дуже тепло.
Я хочу скуштувати.
Ну, знаєш, як хочеш, отак во пальчиком. О, і отак. Не хочеш? Солене дуже, дуже солене. Ну як?
Ну, соліна, як трава.
Як таранька.
Декому подобається. Не хочете? Пальчиком, так. Та то сіль, це всі мікроби вбиває. Солена дуже. Ну, як чуть-чуть, як чуть-чуть, то смачно. Чуть-чуть, але якщо більше. Правда добре?
Два кристалика обов'язково солі взяти.
Так. Дезінфікує це все.
Ну, то кристалики.
То там є кристалики, бачите, то можна так вирощувати кристалики. Витягни собі кристалик якийсь. Або, бачиш, я так от, і звідти візьми собі.
Ні, після, ну, як поїла, пообідала.
Не може зловити.
О, собі взяв кристалик.
Молодець.
Так. Будемо вирощувати такі кристалики. Оце добре, що літо, знаєте, то так гарно на сонці вирощувати. Так. Не треба ніяких, собі налили. Ви знаєте, так, дивіться, на сіні навіть ростуть кристали. На сіні.
Покажи, покажи, покажи.
На сіні.
Зараз, зараз, щоб ви зняли. Так. Дивіться, це просто було відерко сіно, налила я розсіл. І воно росло, росло, потім витягнула, на сонечко поставила, воно висушилося. І воно дуже гарно, от, бачите, як квіточки, як отут во, чіпаються і ростуть.
Розумієш, воно саме
Дуже красиво.
Дуже красиво, так.
Ну, як сніжок.
Так.
Мені це дуже подобається.
Коли ми вже майже суха сіль, бо спочатку ті мішки йдуть на центрифугу. На центрифузі вона обезводнюється, йде 5% вологості. Це ще забагато, треба пропустити через сушильний барабан. Продувають оце горячим повітрям, сіль крутиться як в м'ясорубці, і вона тоді виходить така сухенька-сухенька. Тому ми не даємо ніяких протизлежуючих речовин. Не потрібно. Ні тіосульфату натрію, ні там інші ще гіршої хімії. Вона просто наша кристалічна не буде збиватися. Але ми можемо в кінці йодувати. На початку не можна, бо йод випарується. То ми додаємо 67 грам йодату калію. Не йоду такий, як в аптеці, а йодат калію на 1 тонну солі. Це ви повинні споживати, і є рекомендація на нашій упаковці: 4 грами йодованої солі, бо там є 150 мікрограм того йоду, який потрібний для профілактики йодозалежних захворювань. Це для профілактики. Не лікування, а профілактики. І дуже добре треба їсти дітям, вагітним, тому що цей елемент дуже корисний. Ну, взагалі, за кордоном, повірте, там всі рекомендують їсти йодовану сіль. Бо цей йод важливо відіграє функцію формування навіть щитовидної і навіть дитячої психіки. Дітям теж повинні давати. Так. Отак. То, що я вам розказала, вже все.
Дякую.
Так.
Дякую.